Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Ну що, сьогодні в даному ролику я поділюся з вами деякими своїми думками по ринку на майбутнє, прогноз, покажу вам структуру, яку я очікую по біткоїну в цьому циклі, покажу деякі закономірності, покажу, як буде розвиватися цей цикл, і щоб ви собі розуміли взагалі, як може виглядати зона розподілу, структура розподілу на альткоїнах і як буде реалізуватися взагалі пік циклу в цьому циклі, так? Тобто як буде взагалі відбуватися зона розподілу. Дивіться, в своєму YouTube каналі я е, записував ось такий ролик, показав, розповів вам, що чому буде в цьому циклі один пік, розповів значення, які можуть бути по біткоїну, але сьогодні в даному ролику не про це. Сьогодні я буду розповідати вам про структуру і про те, як буде відбуватися взагалі ріст криптовалютного ринку, основуючися тільки на історії, на тому, як було раніше. Ми не будемо придумувати велосипед, не будемо видумувати собі якісь нові теорії, так, просто подивимося на історію і спробуємо взагалі спрогнозувати, поділюся з вами своїми думками, як я очікую, що буде в цьому циклі. Тому, друзі, перед тим, як ми продовжимо, обов'язково підписочка, підтримайте взагалі україномовний контент і також заходьте в телеграм-канал, тому що там ще більше корисної інформації для новачків. А зараз вам бажаю приємного перегляду і поїхали! Ну що ж, друзі, повертаємося до графіка біткоїна і давайте почнемо з самого основного, покажу вам деякі закономірності, покажу деякі характеристики. Дивіться, саме просте, що ми зможемо з вами зробити, це включити місячний таймфрейм і підключити індикатор ар ес ай. Індикатор ар ес ай нам завжди показує зону перепроданості і зону перекупленості. І є ще така фішка, називається вона дивергенція. Я про індикатор ар ес ай також розповідав більш детально в своєму YouTube каналі, можете знайти таке <laughs> міні-навчання, показав, як воно все працює. Ось є такий відос, називається індикатор ар ес ай повна інструкція. Я вам показав, наскільки він гарно відпрацьовує, і чим вищий таймфрейм, тим більший шанс, що він себе покаже і відпрацює. Дивіться, друзі, підключаємо місячний таймфрейм на графіку біткоїна і покажу вам просто саме просте, саме те, яке може відпрацювати в цьому циклі. Дивіться, проводимо з вами ось таку трендову лінію. Ви бачите прекрасно, друзі, що в нас по біточку є ось такі діапазони. Коли в нас ставився пік у дві тисячі сімнадцятому році, це був такий основний пік, так, по індикатору ар ес ай. Потім в дві тисячі двадцять першому році в нас вже був е, пік по ціні вище, але по індикатору ар ес ай в нас було взагалі набагато нижче знаходився. І в цьому циклі, для тих, хто розповідає, що у нас там біточок уже прийшов і буде зона розподілу, подивіться, де індикатор ар ес ай знаходиться. Так, якщо локально подивитися, ми бачимо з вами також уже дивергенцію. Так? Дивергенція – це коли в нас ціна підвищується, так, цінові діапазони підвищуються, а індикатор показує нам, з кожним разом показує все нижче і нижче наші хаї. Це ось тут прекрасно видно. І лока-, на локальній структурі ось тут також це прекрасно видно.
Так от, друзі, по біточку, якщо просто так подивитися на цей графік, то ми можемо ще з вами очікувати рух до трендової лінії. Так, сюди рух, ще в нас є запас ходу. В даному випадку це може бути доволі непоганий ріст по біточку. Так, я вам розповідав, що в цьому циклі може біткоін здивувати, може показати там двісті, триста, п'ятсот тисяч доларів навіть, показати такі значення, які більшість не очікує. Тому що, як завжди, друзі, більшість залишається в більшості, і сьогодні розповідаю, що у нас там пік буде в районі ста сорока тисяч доларів. В цьому ролику не про це. Я вам просто хочу показати структуру і показати закономірності. Так от, якщо ви подивитеся просто на цей індикатор, то в нас ще є запас ходу по даному індикаторові. Так? Тобто ми ще можемо з вами дорости до цієї трендової лінії. Як тільки ми будемо пересікати взагалі ці дві вершини, так, тобто ось ця трендова лінія, як тільки ми доторкнемося до неї, тоді можна буде думати взагалі про якісь фіксації. І то не потрібно спішити. Знову ж таки, я вам хочу показати, чому не потрібно одразу виходити з ринку і думати, що це вже пік. Тому що ми з вами дивимося на альткоїни. Ейфорія основна розпочинається тільки на альткоїнах. Про це пам'ятаємо, і на біткоїнові ейфорії ще в нас, по-перше, не було. Остання ейфорія така потужна на біткоїнові була тільки в дві тисячі двадцятому двадцять першому році, коли він з двадцяти тисяч виріс на шістдесят тисяч. Ось тоді була якраз та сама ейфорія, про яку більшість розповідає. А сьогодні ейфорії по біткоїну ще не було. Це варто підмітити, так? Тобто просто подивитися на сантимент, на наративи, подивитися, що люди і більшість думає. Вони не хочуть купувати ні біткоін, ні ефір, альткоїни тим паче. Тому, як завжди, ейфорія тільки супроводжується ростом альткоїнів, коли вони ростуть на сто-двісті відсотків за тиждень. Ось тоді і розпочинається основний притік людей в криптовалюти. Так, не на біткоїнові, не на ефірі навіть, а тільки на альткоїнах. Це також варто підмітити. Так от, друзі, якщо ми перейдемо на більш локальну картину, також на недільний таймфрейм, також цей індикатор нам допоможе взагалі в майбутньому, так, він допоможе нам плюс-мінус визначити взагалі, що відбувається на ринку. Якщо ви подивитеся уважно на дві тисячі двадцять перший рік, давайте просто зближимо ось цю ситуацію. Хочу вам показати локальну структуру, що тоді відбувалося. Подивіться, ми прийшли, звичайно, по індикаторові, прийшли в основний пік. Це про те, що я вам розповідав, що не потрібно спішити і думати, що це вже кінець. Це на недільному таймфреймі ми вже досягнули ось цієї трендової лінії, так? Але потім біткоін, він оновив ще свій попередній пік цінового діапазону і виріс там був трошки більше, ніж шістдесят чотири тисячі доларів. Але по індикатору ар ес ай, якщо локальну структуру подивитися, ми були набагато нижче вже знаходилися. Також формувався така дивергенція, так? Тобто дівер уже показав себе і почав відпрацьовувати в цьому діапазоні. Тому це якщо дивитися локальну таку структуру. У дві тисячі вісімнадцятому році, якщо подивитися, в нас такого ді-, такої дивергенції не було. Але якщо ми подивимося у дві тисячі тринадцятий рік, також було формування дивергенції. Подивіться уважно на недільний таймфрейм, ціна у нас підвищувалася, а індикатор ар ес ай був нижче. Так, тут також у нас відпрацьовував, відпрацювала дивергенція. Це взагалі що стосується індикаторів, що стосується взагалі такого самого простого аналізу. І цей індикатор досить рідко помиляється, особливо на старших таймфреймах, друзі, він <laughs> мало, має маленьку ймовірність помилятися. І хочу, щоб ви ще також для, також для себе подивилися на недільному таймфреймі. Подивіться, що коли ми приходимо нижче тридцяти по індикаторові, так, подивіться уважно ось ці діапазончики по індикаторові ар ес ай, подивіться, де знаходився біткоін в цьому діапазоні. Це були просто прекрасніші точки для того, щоб його купити. Це для себе на майбутнє запам'ятали, так, якщо ви захочете раптом там на медвежому наступному циклі купити, потрібно дивитися на індикатори, на структуру. Знову ж таки, друзі, пам'ятайте, що на наступному медвежому циклі, коли буде він реалізуватися, знову буде страх, знову будуть емоції, знову буде, знову вас паралізує, щоб не купувати криптовалюту, тому що буде супроводжувати, супроводжуватися все страхом, так, емоціями негативними, що буде все погано, кінець світу і тому подібне. Тому, коли індикатор ар ес ай спуститься нижче тридцяти, і біткоін буде далі там також в корекції знаходитися, це будуть прекрасні діапазони для того, щоб купувати. Запам'ятайте це собі на майбутнє, на дві тисячі двадцять сьомий, двадцять восьмий, тридцятий роки, так, просто щоб ви собі розуміли. Це взагалі, якщо що стосується такої довгострокової інвестиції, давайте це все повидаляємо, хочу вам показати ще цікаву закономірність. Чому я думаю, що в цьому циклі сформується в нас одна вершина. Досить часто на біткоїнові це реалізувалося. І були винятки, звичайно, це у нас дві тисячі двадцять перший рік, коли в нас було дві вершини і було зняття ліквідності. Так? Знову ж таки, це супроводжувалося ще деяким позитивом, але хочу вам показати трошки інакшу структуру і трошки інші закономірності. Подивіться уважно на взагалі попередні цикли. дві тисячі тринадцятий рік, тринадцятий і чотирнадцятий цикл. Подивіться уважно, як реалізувалася, реалізувався пік і що потім було після пікового значення. Після реалізації пікового значення у нас біткоін ставить свій основний пік і йде у нас корекція. В цьому випадку, друзі, якби тут були альткоїни, то вони би показували ще е, також корекцію, але на усій хвилі вони показали ще непоганий ріст. Би, так, якби тоді були альткоїни. Ось ця структура, коли ось так іде відкат, це називається відскок дохлої кішки. Перед медвежим циклом, перед формуванням взагалі медвежої структури, це досить часто формується на графікові біткоїна. Так, ось така структура, корекція, е, відскок такий, так, де основна частина людей ще продовжує утримувати позиції і не вірить, що у нас там вже розпочався медвежий цикл. І потім, по факту, коли вже йде оновлення ось цієї структури нижньої, тоді вже всім стає зрозуміло і понятно, що медвежий цикл. І відповідно ніхто вже не буде купувати крипту, тому що, знову ж таки, це супроводжується довгим накопиченням, з невірою, страхом і тому подібне. Давайте переходити вже до дві тисячі вісімнадцятого року. Тут також була подібна структура. Після формування основного пікового значення одного, так, ми бачили з вами корекційну хвилю. Корекція ось тут в даному випадку, вона скоректувалася, біткоін скоректувався, і тут був відскок дохлої кішки, ось тут. Після чого в нас вже було формування такої медвежої структури. Тут вона формувалася в іншому вигляді, так, тобто було накопичення, ось таке, і потім ще один був виніс, так, тобто бачите, що структури вони різні, і вони не зобов'язані повторювати, повторюватися ідеально, але сенс однаковий, що ми з вами бачимо завжди відскок перед основним медвежим циклом, бачимо з вами деякий відскок. Це завжди так відбувалося на історії, і тут в цьому циклі це не виняток. Я, до речі, пам'ятаю прекрасно настрій під час відскоку дохлої кішки, коли всі ще продовжують вірити в альтсезон і продовження росту. В даному циклі дві тисячі двадцять першого року, після формування цієї вершини, так, це у нас був такий основний пік, поставився, хоча й пік в нас також і це можна рахувати, так, знову ж таки, в нас було дві вершини. Коли в нас була корекція, коли вже розпочинався медвежий цикл, ось це був відскок дохлої кішки, друзі. Ось це, ось цей діапазончик. Пам'ятаю, який тут був настрій, тобто ще тут було маса позитиву, так, і люди думали, що це в нас ще продовжиться ріст. Тут, якщо ви подивитеся просто на історію блогерів, які були в цьому циклі, одиниці розповідали, що в нас медвежий цикл вже розпочався. Так, це також супроводжується позитивом, продовженням того, що у нас буде ще ріст, так, що все ще попереду, що це тільки початок, там, тобто ще в нас буде імпульс один. В даному випадку, друзі, ми побачили з вами реалізацію медвежого циклу. Якщо просто подивитися, знову ж таки, на ось цю структуру, яка сьогодні реалізується, в даному випадку це у нас ось такий паралельний канал, по якому росте біткоін, так, тобто ось така структура, доволі подібна на дві тисячі сімнадцятий рік, тому що тут також у нас була подібна структура, і впевнений, що в цьому діапазоні також люди, які купували навіть біткоін, вони думали, що це вже все, так, тобто ось тут, коли ми виростали до цього діапазону, люди не могли навіть уявити, повірити, що біткоін, коштуючи дві тисячі доларів, міг би вирости до двадцяти тисяч доларів. Тобто, знову ж таки, друзі, сьогодні те саме повторюється. Психологія натовпу, вона не змінюється на історії. Лише люди змінюються, які нові приходять, так, а психологія наша незмінна, маєте це розуміти. І просто дивлячись на історію, я можу запропонувати ось такий сценарій. Тобто він не на сто відсотків може реалізуватися, знову ж таки, може бути в нас поставлений один пік, може бути ще один кінцевий такий параболічний рост, ріст, так, до яких діапазонів я не знаю, знову ж таки, я розглядав це в попередньому відосі, так, діапазони, до яких може дійти біткоін, можете подивитися взагалі ось цей відос про криптопенсію, я там також це розповідав. Тому, друзі, якщо повернутися до біткоїна, я думаю, що у нас буде реалізуватися одна вершина в цьому циклі, у нас буде, звичайно, корекція і буде відскок дохлої кішки. На цьому відскокові, знову ж таки, друзі, під час корекції альткоїни також будуть коректуватися, але після взагалі реалізації відскоку дохлої кішки, коли вже буде ось ця корекція йти до цього падіння, ми ще з вами побачимо досить гарні рухи по альтам. Це така моя теорія, знову ж таки, моя така думка. Продавати альткоїни на цьому пікові можна, звичайно, але якщо ви хочете отримати більший результат, знову ж таки, я вам на майбутнє розповідаю, не потрібно спішити, тому що саме під час ось цих корекцій, друзі, люди будуть капітулювати. І, звичайно, коли у нас буде реалізуватися ось ця остання хвиля, так, тобто основна така, основний імпульс, він буде останнім реалізуватися на альткоїнах, так, тобто основна засадка людей в ринок буде реалізуватися на альткоїнах, не на біткоїнові. І після цього вже біткоін, звичайно, піде в нас в медвежий цикл. Відповідно, альткоїни також за ним підтягнуться. Тому, друзі, ось такий сценарій по біткоїну. І якщо повернутися просто до ефіра, то давайте я вам повернуся, покажу, як це буде реалізуватися на ефірові. Знову ж таки, друзі, хочу нагадати, що ми стараємося підлаштуватися під ринок, так, не збираємося там сидіти і сто відсотків думати, що у нас так буде або не буде. Тобто потрібно просто дивитися на структуру і на закономірності, і дати часові, дати взагалі ринкові зробити свою справу. А чи вийде в нас взагалі результат, тобто виявишся ти правим чи не правим, це не має різниці, головне, щоб ти заробив. Я вважаю, це саме головніше, друзі, І хочу вам просто сказати, сантимент, який сьогодні є на ринку, він є негативним. Так, це саме головне, яке потрібно підмітити. І немає ейфорії ні, ні на як на біткоїнові, на ефіріумі також немає ейфорії, на альткоїнах тим паче немає ейфорії. Тому я вам розповідаю, що все ще попереду. І той, хто розповідає, що у нас там був альтсезон в кінці того року, так, в двадцять четвертому році в кінці, ви просто не розумієте, що таке альтсезон. Так? І коли прийде досвід його взагалі пізнавати, потім, звичайно, вже буде пізно. Тому я вам розповідаю, що все ще попереду на альткоїнах, і в тому числі на ефіріумі, так, все ще попереду. Ну і на біткоїнові також, можливо, так. Тому давайте подивимося просто на історію, як реалізувалася структура на ефіріумі у дві тисячі шістнадцятому році. Ось тут також був досить довгий боковик, друзі. Ось цей боковик, ось тут викурювали людей, і в даному випадку це була зона накопичення. Тобто, по факту, уже сьогодні нам відомо, що ось ця, ось цей діапазон на історії по ефіріуму, це був діапазон накопичення. Це сьогодні нам уже відомо. Сьогодні ми що з вами бачимо по ефіру? Бачимо той самий наратив, той самий настрій. Ось це все діапазон накопичення. Це той діапазон, де ефір вважають стейблкоїном. І більшість, звичайно, людей думає, що у нас ось так має реалізуватися на ефіріумі, має ось так реалізуватися структура, так, що він там виросте до семи тисяч доларів і далі піде в медвежий цикл. Це більшість, знову ж таки, деяка частина людей так думають, так, блогери, інфлюенсери, хтось так думає, це цілком має право на реалізацію, так, знову ж таки, ми не знаємо, як буде реалізуватися структура на цьому активові. Але просто подиви-, подивлячись на історію, просто подивитися на закономірності, так як ринок в нас збільшується, то відповідно нам потрібно набагато більше часу на реалізацію різних структур. І подивлячись на ось цю структуру, яка була у дві тисячі шістнадцятому році, ми з вами бачили тут ось такий сценарій. Бачили після виходу з діапазону накопичення, бачили реалізацію двох хвиль росту. Перша хвиля росту реалізувалася, у нас був далі боковий такий рух, боковичок у вигляді такого трикутника, і ще основний імпульс реалізувався, де після нього на цьому активі також формувалася взагалі відскок дохлої кішки. Ось цей відскок також потрібно буде його за ним сильно спостерігати, друзі, тому що це діапазон, основна така ключова точка, після якої люди взагалі починають втрачати. Так? Тобто новачки тут заходять, продовжують ще вірити, думають, що ось тут у нас буде зона підтримки, ми далі полетимо і буде ще одна хвиля росту. Але, друзі, пам'ятаємо про те, що ось цей відскок, він для того створений, щоб людей засадити. Знову ж таки, ми будемо ще дивитися на історію. Тому що ми з вами тут бачимо? Ми бачимо з вами ось цю структуру. Так? Переносимо її сюди, просто показую вам, як буде, як можливо реалізуватися буде на альткоїнах, в тому числі на ефіріумі. Так? Тобто ось така структура подібно буде тут подібним чином. Я зараз не хочу сказати, щоб ви дивилися там на ціну активу, так? Просто подивіться на структуру, яка цілком може реалізуватися на ефіріумі. Так? Тобто ми можемо побачити з вами ріст по ефірчику, так? Коли вже дійсно у нас там почне активна фаза бути на біткоін-домінації, падіння, на останній цей параболічний рух на біткоїнові, знову ж таки побачимо з вами реалізацію піка на біткоїнові, в тому числі в нас буде гарний діапазон по ефіріуму.
ефіріумі, і після того, як біткоін піде вже свою корекційну хвилю і вже не буде оновлювати свого попереднього значення, і після цієї корекції ефір ще має шанс поставити ще один пік. Знову ж таки, ось така структура може реалізуватися. Ну і в той час, коли біткоін буде, для прикладу, рости і ставити вже свій відскок до злої кішки, так сказати, так, то е, і піде вже в медвежий цикл, то ефір ще може шанс зробити і показати ще одну хвилю росту після своєї ось такої корекційної хвилі. Так, знову ж таки, це така теорія, така взагалі закономірність, яка була на попередніх циклах. І ви маєте просто для себе зрозуміти, друзі, що ринок крипти, він у нас росте з часом, так, і на реалізацію структури, на реалізацію деяких сценаріїв, які можуть також повторитися, як і, як і на історії, потрібно трошки більше часу. В даному випадку ось цей боковий рух, ось цей боковичок, медвежий цикл, який ми з вами називаємо, в даному, в даному випадку він буде на історії виступати просто перенакопиченням. Так, зона перенакопичення, де слабі здають актив свій, а сильні накопичують. І це буде по факту нам уже відомо, коли ефір виросте до цих діапазонів, так, коли вже буде знаходитися набагато вище. Це вже по факту буде відомо. Так само, як ось це було по факту відомо, коли ефір був по одинадцять доларів на історії. Так? Тому, знову ж таки, друзі, я вам розповідаю, що потрібно дивитися на дистанцію, дивитися на те, що буде потім відбуватися, а не в моменті. Тому що ми з вами завжди дивимося в моменті, ось тут знаходимося, переживаємо ось ці емоції, так, хвилюємося, що буде з активом, але якщо відомо напрямок, то який сенс переживати і думати зараз за що буде з твоїми активами зараз в моменті, так, якщо ти знаєш і розумієш напрямок, куди рухається взагалі криптовалютний ринок. Тому ось така взагалі вам психологічна підтримка. Хотів вам ще показати по біткоін-домінації також важливу структуру. Це буде більше стосуватися інформації для тих, хто е, там не вірив в альтсезон або вірив в альтсезон, тобто це віруючі, не віруючі. Просто подивитися на аргументи і сказати вам, як є. Так? Тобто відключити зараз емоції і подивитися на графік, що відбувається. Е, я підключив графік біткоін-домінації і підключив графік M A C D. Самий простий, самий е, індикатор, який відпрацьовує на історії, так само, як і індикатор R S I. Подивіться уважно, що відбувається, коли у нас пересікається взагалі цей індикатор, так, коли взагалі відбувається ось це пересічення. В даному випадку ось тут його, звичайно, не так видно, але ось тут ми з вами прекрасно бачимо ось це пересічення. Давайте я включу цей індикатор. Коли синя лінія пересікає жовту лінію, це у нас місячний таймфрейм, це сильний сигнал на зміну тренду. Так само, як ось тут у нас було. Так, ось тут у нас було пересічення. Перше було спочатку ось тут. Так, давайте я вам покажу, як це було на біткоін-домінації реалізувалося. Перше пересічення було в цьому діапазоні. Ось тут. Давайте кружочок поставлю, прям щоб вам було зрозуміло. Ось тут було перше пересічення. І тут ми, звичайно, бачили той самий міні-альтсезон. Так, ось тут, звичайно, хто був в цьому діапазоні, він прекрасно це все пам'ятає. І так само ви пам'ятаєте, друзі, що у нас було в кінці того року. Ось тут у нас також реалізувалося подібне щось на міні-міні альтсезончик. Так, ви пам'ятаєте то, той настрій і наратив, який був в кінці того року. Сьогодні ми з вами що бачимо? Бачимо реалізацію пересічення і бачимо, що біткоін-домінація почала падати. Це означає, що ліквідність починає більше поступати в альткоїни. В даному випадку бачимо поки що по ефірчику так іде, і також прийде час до нових монеток. І тут, коли відбулося пересічення, так, ось вже по факту ось тут воно було. Після цього вже було, звичайно, видно, що альти вже показували свій ріст. Так, тобто це той самий альтсезон, який всі очікують. І він тривав, звичайно, там не один місяць, як там більшість думає, що у нас там один місяць і далі все падіння. Так само це було в цьому діапазоні, друзі, коли було дві тисячі сімнадцятий рік, так само було падіння біткоін-домінації ось тут. Так само відчували учасники ринку ейфорію. І ось тут також учасники відчували ейфорію, коли біткоін-домінація падала, падала, відповідно, в нас сильні ось ці сміття, яке ми з вами понабирали собі в портфелі, оце сміття показувало колосальні результати. Ті результати, які не може навіть біткоін показати. Так? І для того люди йдуть купувати альткоїни, щоб спробувати примножити взагалі і зробити доволі непоганий результат на них. Тому відключіть зараз емоції і подивіться на графік, що відбувається. Потрібно зараз купувати альткоїни чи не потрібно? Альткоїни зараз пере-, перекуплені чи вони перепродані? Просто задайте собі на це запитання, дайте собі конкретну відповідь. Да, я не виключаю, друзі, що в нас може бути ще ось така історія, подібна як, давайте я це все повиділяю, подібна історія, як в дві тисячі двадцять першому році. Ще одна така капітуляція, так, ще одне таке падіння, можемо ще так оновити попередній хайп по біткоін-домінації, так. Тоді вже буде точно віра вбита всіх людей і навряд чи навіть ті люди, які там довго сидять в крипті, навряд чи вони до, до, до цього діапазону витримають. І, як завжди, друзі, менша частина, ось ці пасажири, які в тому числі я пасажир, ви пасажир, так, ми з вами пасажир на цьому криптовалютному ринку. І для того, щоб нам доїхати до кінцевої зупинки, нам не потрібно виходити на попередніх е, зупинках, які будуть під час цієї дороги, так? А зупинок буде ще до-, доволі багато, друзі. І вам потрібно націлитися на результат, націлитися на ту кінцеву точку, куди ви рухаєтеся, зрозуміти, що е, рух буде непростим. І просто усвідомити це зараз і зрозуміти, що ти маєш просто пройти цей шлях. І як я вже розповідав також в своєму телеграм-каналі, такі психологічні аудіо записую, що для того, щоб забрати там п'ятдесят-шістдесят іксів на альткоїнах, на конкретному альткоїнові, то тобі не потрібно фіксувати його на десяти, на двадцяти іксах. Можливо, це звучить банально, просто, але це насправді складно, друзі. І як тільки ви з цим стикнетеся, як тільки ви будете проходити цей шлях, цей досвід, ви це все прекрасно зрозумієте. І я цей досвід прекрасно розумію з двадцять першого року, коли ось тут я приходив, ось тут я прийшов, друзі, коли вже біткоін-домінація знаходилася внизу. А була в мене можливість зайти ось тут. Так? І сьогодні ви, коли дивитеся це відео, ми знаходимося з вами ось тут. І прийдемо ми сюди. Хочете ви цього чи не хочете, ми сюди прийдемо. Питання лише часу і реалізації. Тому ось таке, ось така позитивна нотка. Надіюсь, для вас було корисно. Відкрив для вас трошки очі без емоцій, показав вам факти, характеристики. І бажаю вам профіту, друзі. Утримуйте свої альти зараз покрепше, тому що висадки ще будуть, так? І лишніх пасажирів будуть ще висаджувати і будуть все робити для того, щоб вони добровільно вийшли і покинули взагалі той самий ріст, той самий актив, зменшили шанс на реалізацію позитивного сценарію для свого там портфеля, альткоїна або для своїх цілей, які ви взагалі поставили собі в крипті. Тому ось така взагалі інформація. Бажаю вам профіту, підписуйтесь на мій YouTube канал і до зустрічі в наступних роликах.